Вітаю! Сьогодні у мене сирники. Просто і смачно. Отже, беремо сир п'ятсот грам, додаємо одне яйце, цукор три столові ложки, борошно три столові ложки. Добре перемішуємо. Товкачкою вийшло краще. Формуємо сирники. Обкачуємо в борошні. І за допомогою стакана робимо їх ідеально рівними. В мене вийшло дванадцять штук. Викладаємо на розігріту пательню. Смажимо з двох сторін. Викладаємо на паперові рушники. Хай все вдається! Смачного!